Ну що, <laughs> грубка топиться вже 2 тижні, навіть трошечки більше, мабуть, не пам'ятаю. <laughs> Ще стоїть, не розсипалася. А ми знову без світла, то я вирішила поки зняти відео. Ну і, власне, зараз переключу на іншу камеру, покажу зблизька тріщинки, які там з'явилися. Ось так підсвітила ліхтариком. Така тут у мене гарна текстура. <laughs> Хто переживав, де двері, щоб чистити? Ось вони повилазили, ті двері. Ну, я просто кирпичинкою позакладала. Тріщинки десь є. Ось тут був перший шар глини, тут було менше піску. Він мені не сподобався, ай, гаряча. А там, де вже я додала піску, в принципі, ось так все добренько. Нічого тут не тріскається. Єдине, що біля духовки, там, де була сама велика тріщина, дірка, взагалі, я б сказала, отут була просто така щілина наскрізна. Отут трошки пішла тріщина. Ну, я її ще замажу. Подивимося, ну, я думаю, не буде її далі. Ось, знову ржавчина вилізла. Ай, блін, знову гаряче. <laughs> Так що, ось так, ось така грубка. Як мінімум, як я і планувала, до весни мені має вистачити. Будемо топити, будемо дивитись. Думаю, все буде добре. Ну, а тепер дочекаюся, поки вона трішечки остигне, бо гаряче ще дуже. І по тепленькому буду покривати її останнім фінальним декоративним шаром. Потім покажу.